Е, Друзі, в продажі є е, приємна машина, ваша улюблена, надійна, проста, на атмосферному двигуні два з половиною літра. Власник додатково встановив газове обладнання, вписав його в технічний паспорт. І зустрічайте, будь ласка, це Volkswagen Passat е, B сім, дві тисячі одинадцятий рік, на передньому приводі, на гарній зимовій гумі сімнадцятого розміру. Автомобіль візуально непоганий, збережений, оригінального пробігу двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, е, технічно обслужений повністю. Е, Власник каже, що геть запитань ніяких немає. Давайте зануримось з вами до салону. Він в нас шкіряний, е, начебто шкіра напа, але ну, не, не зовсім схоже. Карта дверей збережена, без подряпин, ручки тут пластикові не засмакшені. Є в нас дерево в салоні, є в нас повний електросклопакет, е, автоскло, підігрів дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, круїз-контроль, повноцінне мультикермо. Є в нас е, великий сенсорний екран, мультимедіа, підігрів сидінь, двозонний клімат, дерево і класична автоматична коробка передач. Автомобіль є в наявності за попередньою домовленістю. Придбати його можна за готівку одинадцять тисяч або е, можна приїхати, придбати його в кредит, в лізинг. Перший внесок дві тисячі двісті доларів. Автомобіль з ось такою комплектацією, з акустичною системою Fender, з люком, на шкірі, на автоматі. Будь ласка, приїжджайте за покупкою, за готівку одинадцять тисяч доларів, в кредит лізинг доступний із першим внеском дві тисячі двісті доларів, або ви можете обміняти свій будь-який старий автомобіль на ось цей. Приїжджайте, місто Київ, вулиця Територіальна оборона сто два.